Ця притча про старшого брата або про двох блудних синів. Хочу трішки нагадати, діти, звертаюсь до вас. Ви пам'ятаєте, нещодавно я запитував вас, в якій з чотирьох Євангелій ми не знаходимо жодної притчі? Хто пам'ятає? Іван?
В Євангелії від Івана.
Вірно, діти, запам'ятайте, в Євангелії від Івана ми не знаходимо жодної притчі. А в якій із інших трьох найбільше притч ми знаходимо? Справді, шанс був тридцять три відсотки, досить високо. Це Євангелія від Луки, в ній ми знаходимо аж двадцять сім притч Ісуса Христа. Звісно, найменше ми знаходимо в найменшій Євангелії, Євангелії від Марка. І лише сім із притч згадуються у всіх трьох Євангеліях. Притча, яку ми сьогодні будемо розглядати, читати, вона знаходиться в Євангелії від Луки в п'ятнадцятому розділі. Я запрошую відкрити Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ. Перед тим, як ми перейдемо до самої притчі, <clears throat> ми трішечки зануримось в контекст і подивимось, до кого вона була звернена. Я запрошую зараз нас прочитати перших, перших три вірші п'ятнадцятого розділу. Наближались до нього, тобто до Ісуса Христа, всі митники й грішники, щоб послухати Його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали: приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи. І далі пішло декілька притч, <clears throat> які розповідав Ісус Христос. І третя по порядку із них, мабуть, найвідоміша із усіх, як зазвичай її в народі називають, притча про блудного сина або про люблячого батька. Взагалі вона про двох синів, молодшого та старшого, та їхнього люблячого батька. В першому вірші п'ятнадцять один ми бачимо митників і грішників. Це категорія людей, яка відповідала образу молодшого сина. Вони не дотримувались ніяких моральних заповідей закону, вони не дотримувались принципів обрядової чистоти, нічого із того, про що пильнували побожні юдеї. В другому вірші ми бачимо категорію фарисеї та книжники. Вони відповідають образу старшого брата із притчі. Вони вели моральне життя, вони дотримувались усіх звичаїв, традицій, в яких були виховані, вони були ревними молитовниками, вони постились, вони були постійними вивчені Писання.
Фарисеї мали претензію. Ми бачимо її в третьому вірші. Ісус приймає грішників та їсть з ними, проводить з ними час. Де б не проповідував Ісус, Його слова, Його присутність, вони завжди притягували людей, які вважались в суспільстві чи серед релігійних людей відкинутими або загубленими. Вони хотіли проводити час з Ісусом, вони хотіли їсти з Ним, розділяти з Ним спільне проводження часу. І це дуже дратувало релігійних і набожних фарисеїв. І так, як саме їм адресована дана притча, то ми акцентуємо нашу увагу сьогодні на старшому сині. Хоча будемо проводити деякі паралелі. Отже, як пише Тімоті Келлер в цій книзі, Ісус промовляє тут не до грішників поза церквою, а до моральних людей всередині церкви. Він хоче відкрити їм очі на їхню сліпоту, вузькоглядність, зарозумілу самовдоволеність і показати, як усе це нищить їхню душу і життя тих, хто довкола них. Цікаво, що ті, хто дотримувався усіх релігійних постанов, вони не сприймали Ісуса, вони не вміщали Його, їх дратувала Його близькість з людьми нерелігійними. І навпаки, ті, які були далекі від релігії і правил, вони хотіли бути поруч з Ісусом, хотіли Його слухати і проводити із Ним час. Згадайте, ми зустрічаємо це не один раз в Писанні. Ми можемо згадати, наприклад, сьомий розділ Євангелія від Луки, зустріч Ісуса з релігійним чоловіком і в той самий час із грішницею, яка була конфронтація за столом. Також можемо згадати зустріч Ісуса з Закхеєм, митником, і в той час, коли також там були інші релігійники. Це постійно коса находила на камінь. Зараз перейдемо безпосередньо до читання нашої притчі. Вона записана з одинадцятого віршу. Луки, п'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш. І він оповів, у чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину.
Устану і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже звати сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже звати сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. А син старший його був на полі, і коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці, і покликав одного зі слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і ввійти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав: ото стільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зі мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Трішечки <clears throat> зануримось в культурно-історичний фон. Це до самої глибини патріархальне суспільство. Потрібно розуміти, що це означає. Наприклад, взагалі те, що цей молодший син забажав від батька під час його життя отримати свою частку, це вже було, була вищої міри зневага для, до, до батька. По-простому кажучи, батько міг надавати йому стусанів і просто з тріскотом вигнати його. Ми знаємо, що в Старому Завіті взагалі було дуже строго в євреїв по відношенню дітей до батьків. Ми знаємо, якщо хтось підняв би руку з дітей на батьків, його побивали камінням. Якщо хтось говорив образливі слова з дітей на батьків, його також побивали камінням. Це, можна сказати, була вищої міри зневага до батька в цьому патріархальному суспільстві. Також треба розуміти, що це були зовсім час, інші часи, ніж наші. Тобто батько не міг просто відкрити сейф, відрахувати якусь кількість умовних одиниць і сказати, це, сину, твоя частка, бувай здоровий. Тоді багатство вимірювалось в землях, в отарах, і для того, щоб перевести ці кошти, ну, це майно в готівку, йому потрібно було продати якісь землі, якусь свою нерухомість. Кількістю земель вимірювався статус людини в суспільстві. Якщо це був заможний чоловік, і він володів якимись землями, і він їх продавав, його статус серйозно понижався поміж тими, серед кого він жив. Також варто розуміти, що старший син завжди отримував, скільки б не було дітей, він отримував подвійну частку по відношенню до будь-кого, тому що на ньому була відповідальність за родину, за рід, за батьків, за все майно, він був відповідальний. Тобто в цьому випадку, якщо їх було двоє, то одну третину забрав молодший, дві третіх, які залишились, вони повністю належали вже старшому сину. Отже, перша дія, яка стосується повернення молодшого сина, вона показує велич Божого прощення та глибину Божої любові, якою пропащим, яким би пропащим життям ти б не жив, яких мерзенних речей не накоїв би, ти можеш повернутися до батька. Ось головний посил першої дії. Нещодавно на цю тему, цю тему чудово розкривав наш пастор. Приблизно три місяці тому ви можете знайти в Ютубі проповідь, яка називається «Повернення блудного сина», де змальовується вся краса і велич батьківської любові, яка приймає цього блудного сина. Але давайте спробуємо провести декілька порівнянь між молодшим та старшим братом. Якщо молодший брат зганьбив свого батька, зажадавши свою частку ще за його життя, ну, що було, як ми сказали, неприпустимо, він покинув дім, все розтратив, то старший зганьбив тим, що відмовився зайти на влаштований батьком бенкет, на якому, ймовірно, було багато родичів, багато друзів, а можливо, взагалі і все селище. Цим самим він також привселюдно образив батька. Пам'ятаємо, це патріархальне суспільство, ну, не могло такого бути. Батько, ну, його слово був закон. Молодший брат повертався, батько вибіг йому назустріч, зустрів його. В тій патріархальній культурі це також було великим приниженням. Батьки не бігали, проте батько не зважав на це, бо він любить. Зі старшим щось подібне. Батько був змушений вийти від гостей за столу, за гостини на двір до свого сина, назовні, щоб запрошувати сина ввійти. Це також приниження для нього, як для господаря і організатора дійства. Але батько виходить, бо він також любить, як молодшого, так і старшого сина. Усіма своїми словами і діями старший показує, що не згідний з рішенням батька знову прийняти в родину цього марнотратного, такого вітряного, пустоголового негідника молодшого брата.
Проте батько великодушно зустрічає і запрошує як молодшого, так і старшого. І ось коли ця історія доходить до своєї кульмінації, в тих, хто слухають, пам'ятаємо, серед них було багато фарисеїв і книжників, в них виникає в голові вже багато запитань, вони чекають розв'язку, чи прийме старший брат запрошення батька, чи примиряться брати між собою, чи відбудеться це воз'єднання родини. І в момент, коли має наступити ця розв'язка, притча просто обривається. Все, Ісус отак раптом її завершує. Чому Він так поступив? Чому він не закінчив цю історію? Пам'ятаємо, хто були слухачі? Кому він її розповідав? Це фарисеї і книжники. Це ті, хто, хто змальовує в притчі образ старшого брата. І Ісус залишає їх із цим відкритим запитанням. Залишає його для них, для їхніх роздумів. Світогляд молодшого брата, він дуже подібний до сьогоднішнього такого ліберального віяння. Немає ніяких авторитетів, я сам вирішую, куди, коли, з ким мені йти, що мені робити, як мені жити. І так я досягну свого щастя. Багато людей сьогодні так вважає. Світогляд старшого брата – це переконання фарисеїв та книжників, що вони обраний народ, мають Боже благословіння, а спасіння заслуговують дотриманням усіх законів і правил, і так вони досягнуть щастя, таким шляхом. Отже, перший відкидає закон, відкидає всі традиції, кидає батька, ганьбить родину, живе марнотратно, грішить. І таке життя неминуче веде у прірву, і з цим, зрозуміло, погоджувались всі слухачі Ісуса Христа. А другий виконує всі настанови батька, старанний у всьому, догоджає, тобто він повна протилежність першому. Однак давайте знову звернемо увагу. Молодший пішов з дому і повернувся. Батько вийшов до нього, і врешті він в батьківському домі. Старший відмовляється заходити додому, і батько виходить до нього також. І також кличе його і запрошує його. Яка причина того, що старший не війшов в дім? В тексті двадцять дев'ятий вірш. Відповідь. Старший відповідає: «Ото стільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив». Це причина, по якій він відмовляється зайти. Стіна між ним і батьком не через його гріхи, а через його самоправедність. Його гордість не дає йому зайти в батьківський дім. Молодший хотів отримати своє через бунт. Старший хотів отримати своє через догодження. Вони обоє хотіли отримати своє. Та врешті молодший опиняється в домі, а старший поки що поза домом.
Ми можемо бути схожі на старшого брата, якщо вважаємо, що Бог повинен прийняти нас, благословляти і допомагати через усі наші старання виконувати Його заповіді і бути доброю людиною. Він ніби тепер винен нам. Давайте згадаємо, що пише апостол Павло в четвертому розділі до римлян. Лист до римлян, четвертий розділ, історія про Авраама, перших кілька віршів. Що ж скажемо? Знайшов Авраам наш отець за тілом. Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, та не в Бога. Що бо Писання говорить? Увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. Що це означає? Якщо я щось заробив, якщо я це заслужив, то це обов'язок мені заплатити, це вже не є якась милість чи якесь добро. Це зовсім не те, як, як був світогляд книжників та фарисеїв, яким змальовує світогляд старшого брата Ісус. Або ти розраховуєш на милість батька, на його любов, на його прийняття, на його прощення, або ти розраховуєш на свої заслуги і на свої старання. Це схоже, сьогодні можна сказати, це схоже на таку умову, що я зі свого боку хожу в церкву, молюсь, жертвую, читаю Писання, роблю добрі справи, виконую певні умови свого боку і очікую, що Бог зі свого боку виконає свої. Ну, дарує мені спасіння, вічне життя, якісь матеріальні благословіння, мене не будуть там турбувати якісь невдачі чи хвороби, чи будь-що інше. Бог має забезпечити мені комфортне існування чи прийняття. Чому я роблю те, що роблю? Бо люблю Бога і людей? Чи хочу заслужити визнання у Бога чи людей? Можливо, мені пора покаятись не у своїх гріхах, а в мотивах робити добро і бути моралістом. Багато старших братів, попри всю побожність, не мають справжнього молитовного життя. Їхні молитви зазвичай зводяться до прохань, а не до прославлення. Для тих, хто став християнином, будучи перед тим молодшим братом, тобто живучи на широкому шляху, на широкій дорозі, живучи розпутно, завжди є небезпека чи загроза десь спіткнутися і знову впасти у щось зі старого життя. Але для тих, хто став християнином, будучи перед тим старшим братом, Є ризик впасти у моралізм і жити життям, сповненим духа старшобратства, тобто бажанням виконувати правила, аби щось заслужити у Бога. І при цьому, як часто буває, пиляти інших, тих, які знаходяться поруч і не відповідають якимось стандартам. Ісус розповів фарисеям перед цією притчею ще дві – про загублену овечку і про загублену драхму. Цікаво, що вівця була загублена, пастух її шукає, знаходить, всі радіють. Драхма була загублена, жінка її шукає, знаходить і всі радіють. Третя, син загублений, але його ніхто не шукає. Як ви думаєте, на кому була відповідальність шукати цього загубленого молодшого брата? Хто мав би його шукати? Старший брат мав би його шукати. Згадайте, наприклад, історію про Йосипа і братів. Старший, він несе відповідальність за молодших і за те, що відбувається. Є така історія, розповідь про одного із бійців армії Сполучених Штатів, який пропав безвісті у В'єтнамі. І коли там на різні запити, різні служби і адміністрація військова давали постійно негативну відповідь, його не могли знайти, ніхто його не знаходив, на його пошуки вирушив його старший брат. І ці його пошуки були настільки гарячими, постійними і жертовними, що всі про нього знали, як одні війська, так і інші. Як свої йому допомагали, так і інші ні в чому його не обмежували, а сприяли його пошукам. Старший брат відповідальний. І старший брат із притчі мав би знайти молодшого і повернути. Але він був зайнятий собою. Прийняття нічого не коштувало молодшого, молодшому братові. Але прийняття чи прощення завжди чогось коштує комусь іншому. Пам'ятаєте, він забрав все своє, третину всього, що належало би після смерті батька, він забрав. В батьківському домі більше нічого йому не належить. І те прощення і прийняття, яке він отримує, він отримує вже за рахунок старшого брата. Підгодоване теля, перстень на руку, найкращий одяг. Це все те, що вже по праву належало комусь іншому, належало його старшому брату. Якщо хтось подер вам куртку, і ви йому просто простили, Ваша куртка від цього не стала ціла. Вам потрібно або придбати нову, або ви залишитесь без куртки, ви заплатите якусь ціну. Якщо хтось зіпсував вашу репутацію, все аналогічно. Це завжди, якщо ви прощаєте, тоді це чогось коштує вам. Прощення нічого не коштує винуватцю, але дорого коштує тому, хто прощає. Молодший насправді не міг відпрацювати те, що він розтратив, це було неможливо. Згадайте ну, таку приблизну аналогію, як е, чоловік був винен пану десять тисяч талантів. Це таке, що неможливо відпрацювати. Щоб отримати прощення, хтось має за це заплатити. Друзі, усі ми бунтували проти Бога. Або як молодший брат, або як старший брат, або щось, що може відображати якесь поєднання цих двох світоглядів. Та дяка Богові, що у нас є справжній старший брат Ісус Христос, який залишив усе, який залишив батьківський дім, прийшов сюди, щоб шукати нас, щоб шукати кожного із нас окремо. Він залишив гідність, щоб ми могли її отримати. Він пройшов через страждання, хрест та смерть, щоб ми могли мати життя. Для нашого звільнення від того, щоб бути одним із заблуканих братів, нам потрібне усвідомлення, як дорого коштує моє повернення додому для Ісуса, мого справжнього старшого брата. Ісус шукає як молодших братів, так і старших. Згадайте самарянку біля криниці, з якою він розмовляв. Кого, хто із цієї притчі ілюструє її? Звісно, її життя і поведінка, вона цілком відповідає молодшому брату. Проте ви пам'ятаєте, з ким Ісус зустрічався в попередньому розділі? Він зустрічався із Никодимом. Його життя, світогляд і поведінка відповідає повністю старшому братові. Ісус шукає як одних, так і інших. На завершення я хочу прочитати кілька <clears throat> рядків безпосередньо із книги. Ані світське життя в насолодах, ані релігійне життя в моральній суворості не спроможні дати людському серцю те, чого воно істинно потребує. Ісус показує, що і шлях світських насолод, яким пішов молодший брат, і шлях суворої моральності, яким прямував старший, ведуть у духовний глухий кут. Але Він також дає зрозуміти, що є й інший шлях через нього. Якщо ми ступимо на цей шлях і житимемо, спираючись на те спасіння, що здобув для нас Ісус, то зможемо потрапити на остаточне свято, величний бенкет у кінці історії.
Як уже йшлося в цьому розділі, ми вже тепер можемо відчути передсмак майбутнього спасіння у молитві, у служінні іншим, у зміні нашого серця під впливом Євангелії й оздоровленні наших стосунків із ближніми. Та це тільки блідий відблиск того, що очікує нас у майбутньому. Амінь.